Україна опинилася між угодами Трампа та проблемами європейської безпеки. Чи стала Україна інструментом у руках Трампа для втручання в справи Європи? Стаття дослідника у галузі міжнародних відносин, доктора Халіла Азіми. З початку російсько-української війни у 2002 році Україна стала наріжним каменем конфлікту між Росією та Заходом, а також ключовим моментом у перебудові балансу сил у Європі. Однак повернення президента Дональда Трампа до Білого дому перетасувало карти, стало зрозуміло, що Вашингтон розглядає Україну не як стратегічного партнера, а радше як розмінну монету, яку можна використовувати в грі основних інтересів як з Європою, так і з Росією. У риториці президента Трампа війна в Україні вже не є питанням захисту західної демократії, а радше фінансовим тягарем для Сполучених Штатів. Трамп наполягає на тому, що Європа отримує вигоду від американської безпекової парасольки, не несе своєї частки витрат. З цієї точки зору, американська допомога Україні стала інструментом тиску, який використовується для того, щоб змусити Європейський Союз збільшити свій військовий та фінансовий внесок у війну, продемонструвати свою відданість колективній безпеці та переосмислити роль Сполучених Штатів у НАТО. На його думку, Вашингтон повинен повернутися до своєї позиції єдиного лідера Альянсу, а не просто рівноправного партнера. Звідси його неодноразові заяви про те, що подальша підтримка України залежить від виконання європейцями його умов. Для Європи будь-яка відмова Америки від підтримки України становить пряму загрозу її національній безпеці. Вона розуміє, що падіння України поставить Росію на її східний кордон без будь-яких географічних чи політичних бар'єрів. Але криза не лише геополітична, вона також економічна. Санкції проти Москви, зростання цін на енергоносії та зниження темпів зростання в Європі зробили Європейський Союз зобов'язаним перед американськими рішеннями, особливо враховуючи внутрішні розбіжності щодо того, як фінансувати війну та підтримувати Україну. Незважаючи на спроби Брюсселя зміцнити свій незалежний оборонний потенціал, Європі досі бракує єдиної стратегії протидії тиску Америки. Таким чином, вона скоріше є реципієнтом політики Вашингтона, ніж активним партнером у її формуванні. Україна, зі свого боку, опинилася у дуже делікатному становищі. Вона не могла дозволити собі відмовитися від американської підтримки, а також не могла ігнорувати тиск Європи чи потенційні компроміси з Москвою. З одного боку, Україна прагне ствердити свою політичну незалежність і відмовляється бути пішаком у чиїсь грі, але з іншого боку, вона змушена приєднатися до американо-європейського порядку денного, щоб забезпечити його подальшу актуальність. В результаті Україна фактично стала інструментом для балансування сил між трьома партіями.
Сполучені Штати використовують це для зменшення самостійності Європи. Європа вважає його першою лінією захисту від російської експансії. Росія розглядає це як арену для зміцнення свого впливу та послаблення Заходу. Однак найбільш суттєва зміна полягає в символічному образі України. Колись представлена як символ західної демократії та стійкості народів до агресії, вона тепер стала частиною рівняння політичних угод, козирем у переговорах. Трамп не ставиться до неї як до союзника, а радше як до засобу перезавантаження своїх відносин з Москвою та Європою, навіть якщо це вимагає нав'язування врегулювання, невигідного для України. Такий підхід послаблює довіру Європи до довгострокових зобов'язань Вашингтона та відкриває двері до перегонів у межах Європейського Союзу за створення незалежної, навіть часткової, системи безпеки, яка захищатиме інтереси континенту від примх американських політичних примх. Короткий зміст. Україна не повністю перетворилася на інструмент у руках Трампа, але стала центральним козирем у його політиці щодо Європи та Росії. Трамп використовує українське питання для переосмислення відносин Сполучених Штатів зі старим континентом, нав'язуючи новий розподіл обов'язків та встановлюючи логіку укладання угод замість стабільних альянсів. У світлі цих змін Європа, схоже, розривається між бажанням захистити Україну та потребою уникнути відкритої конфронтації з Вашингтоном. Тим часом Київ платить високу ціну, щоб залишатися гравцем у грі великих держав, грі, яка проводиться не лише на полях битв, а й за лаштунками політики, економіки та угод.